Привіт! Давайте я вам розповім декілька цікавих фактів про ацтеків. Ацтеки в GTA – це вигадана банда, але вона натхнена реальними латиноамериканськими бандами в Лос-Анджелесі, такими як Суренос і Mexican Mafia. Ось кілька цікавих фактів і аспектів їхньої історії, що перегукуються з прототипами у реальному житті. Прототип Суренос. Банда ацтеків нагадує Суренос, які виникли в південній Каліфорнії і стали відомі через свої конфлікти з Нортенос, північними бандами Каліфорнії. Суренос діють під контролем мексиканської мафії, також відомі як Ла Еме, і займаються незаконною діяльністю, включаючи торгівлю наркотиками та зброєю. Суперництво з іншими бандами. У грі ацтеки протистоять Вагосам, що є паралеллю до ворожнечі між мексиканськими бандами в реальному житті. У Лос-Анджелесі Суренос часто конфліктують з іншими латиноамериканськими та афроамериканськими бандами, такими як Блудс та інші. Зв'язок з мексиканською мафією Ла Еме. У реальному житті багато мексиканських вуличних банд, таких як Суренос, діють під впливом і контролем Ла Еме, могутньої тюремної банди, яка керує кримінальними угрупуваннями як усередині, так і поза в'язницями. Цей зв'язок дає їм доступ до ресурсів та захисту в обмін на відданість і регулярну данину. Культура чикано. Як і ацтеки у грі, реальні банди, такі як Суренос, пишаються своєю культурою чикано, мексикансько-американська культура. Вона охоплює музику, мистецтво, автокультуру і має значний вплив на вуличну моду та спосіб життя. Заснування символіки. Ацтеки у грі носять синьо-білі кольори, що може бути відсиланням до кольорів Суренос. Суренос використовують синій як свій головний колір, і він є важливим символом, що позначає протилежність до банди. Члени часто носять сині бандани або інші атрибути, щоб ідентифікуватися один з одним. Торгівля наркотиками та територіальний контроль. Подібно до ацтеків у грі, Суренос та інші латиноамериканські банди активно беруть участь у торгівлі наркотиками. Вони контролюють території, де продають наркотики, і часто борються за домінування в районах з іншими угрупуваннями. Їхня діяльність включає також рекет, грабежі і нелегальний продаж зброї. Виникнення в тюрмах. Суренос і багато інших мексиканських банд у США зародилися або зміцніли завдяки організації в в'язницях. У реальному житті мексиканські банди часто мають сильні зв'язки з тюремними угрупуваннями, що дозволяє їм координувати свою діяльність як на вулицях, так і за ґратами. Лідерство та організація. Подібно до ацтеків, реальні банди часто мають жорстоку ієрархічну структуру. Лідери банд ухвалюють ключові рішення, зокрема щодо управління територіями, збору податків від членів банди, а також налагодженням зв'язків з іншими кримінальними угрупуваннями. Автомобільна культура та лоурайдерс.
У грі ацтеки відомі своєю любов'ю до lowriders, автомобілів з низьким профілем і гідравлічною підвіскою. У реальному житті lowriders є частиною культури чикано та банд, де вони використовуються як символ статусу і часто виступають на змаганнях та виставках. Ця культура глибоко вкорінена в житті мексиканських банд, які перетворили автомобілі на символ приналежності. Розширення впливу за межами Лос-Анджелеса. Суренос, як і багато інших реальних банд, розширили свій вплив далеко за межі Лос-Анджелеса. Вони зараз присутні в багатьох містах США, включаючи Нью-Йорк, Чикаго та інші мегаполіси, і навіть у країнах Латинської Америки. Таким чином, банда Ацтек у GTA San Andreas має багато спільного з реальними мексиканськими бандами, такими як Суренос та іншими, що відображають культурні, соціальні та кримінальні аспекти життя латиноамериканських спільнот у США. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершимо. Прошу ввести мій реферальний нік та промокод при досягненні третього рівня.